Вітаю вас в прямому ефірі на телеканалі Чернівецький промінь, програма «Рецепти здоров'я». Я і ведуча Алла Спрінчинат. Сьогодні ми будемо говорити про варикозне розширення вен, про подолання хвороби, про її симптоми, про лікування. Ми поговоримо з гостем в студії, який до нас завітав сьогодні. Це Дмитро Борисович Домбровський, судинний хірург, завідувач відділенням хірургії судин. Доброго вечора. Дякую, що ви до нас прийшли.
Доброго вечора.
Перед тим, як ми почнемо ефір, я пропоную переглянути відеовізитку, яку ми для вас Будь ласка.
Дмитро Борисович Домбровський, судинний хірург, завідувач відділення хірургії судин, професор кафедри хірургії БДМУ, доктор медичних наук. Практикує з 99-го року. Після закінчення інтернатури та магістратури почав працювати на кафедрі хірургії. Що стане лікарем, вирішив ще в шкільні роки. Оскільки батько працював лікарем, мати викладачем хімії та біології, медичні науки були найближчими серед інших. У своїй роботі Дмитро Борисович найбільше цінує людські відносини як між колегами, так і з пацієнтами. У вільний від роботи час любить подорожувати, пізнавати все нове, обожнює спорт.
Я нагадую, що ми працюємо в прямому ефірі, і якщо у вас виникають запитання протягом програми, можете дзвонити до нас, телефон студії 519 119. А ми з вами починаємо. Тож, Дмитро Борисович, скажіть, будь ласка, ну, у всіх на слуху варикоз, варикозне розширення вен, всі знають, що це проблема. Що це таке? Що це за така хвороба і чим вона така небезпечна?
Значить, варикозна хвороба, вона, по-перше, треба нагадати і сказати, що у людей в нижній кінцівці кров від них відтікає за допомогою двох шляхів. Це глибокі вени і поверхневі вени.
Угу.
Основна відтікає по системі глибоких 95%, і тільки 5% відтікає по системі поверхневих вен. А саме оці поверхневі вени, вони і страждають варикозною хворобою. Варикозна хвороба – це спадок людині, це розплата людині за те, що вона прямо ходить, за прямоходіння. Тварини не мають варикозної хвороби.
Угу.
Ми маємо постійний ортостатичний тиск в цих нижніх кінцівках, венозний тиск, який збільшується при певних ситуаціях, і цей тиск, збільшення цього тиску призводить саме до виникнення цієї варикозної хвороби.
Угу.
Вона небезпечна своїми ускладненнями, вона небезпечна тими наслідками, до яких вона призводить. От спочатку воно здається, що ніби нічого страшного, ну розширилися венки. Дуже багато людей, на жаль, ходять з цими варикозними венами, не уявляючи, що просто зайвий косметичний дефект – це одне, а насправді система кровообігу в нижніх кінцівках страждає досить суттєво при варикозній хворобі.
Скажіть, а варикозом хворіють тільки постарші люди? Ну, тому що я думаю, що кожен з нас бачив, наприклад, чи на ринку, чи, ну, взагалі просто жінки, в яких от просто так, ну, навіть неприємно дивитися, от такі гульки такі на ногах. Це хворіють тільки люди похилого віку, чи це хвороба і молодих людей?
Ви знаєте, Алла, ви правильно сказала, ми бачимо на ринках жінок, у яких от аж неприємно дивитися. На жаль, в нашій країні це так. За кордоном ви не побачите таких людей. Вони дуже цінують своє здоров'я, і як тільки в них з'являються перші прояви варикозної хвороби, вони тут же біжать до лікаря. Тому що лікувати варикозну хворобу на перших стадіях, коли вона тільки починається, набагато легше і набагато простіше. Коли вона запущена, вже набагато складніше. Що стосується вашого запитання, ні, варикозна хвороба – це не хвороба віку. Варикозна хвороба, вона виникає і у молоденьких дівчат. Ми спостерігаємо і в 16, і в 14 років. Тому що варикозна хвороба, вона спадково детермінована. Мама може передати дочці, може передати сину спадковість і спадкове схильність до варикозної хвороби. І ця схильність може проявитися вже в ранньому віці. Зрозуміло, що з часом робота, наші фізичні вправи, фізична важка робота, стояння, сидіння в офісі, ваги жінок, це все з часом, ну і зрозуміло, що вік, все з часом призводить, що кількість варикозної хвороби і її важкість суттєво збільшується серед населення.
А її попередити можна? Ну, давайте так, які симптоми? Спочатку про симптоми поговоримо, а потім чи можна попередити. Чи спочатку чи можна попередити, що краще?
Давайте, напевно, почнемо з симптомів, Алла.
Симптоми, давай.
Симптоми є різні стадії, по стадіям розвитку, є 6 стадій розвитку варикозної хвороби, хронічної венозної недостатності, яка йде за варикозною хворобою. Спочатку симптом – це візуальне збільшення поверхневих вен на нижніх кінцівках. Це може бути сіточка, яка жінкам досить часто дошкуляє, вони неприємно бачити такий косметичний дефект. Називається ретикулярний варикоз, але це вже прояв варикозної хвороби. З часом з'являється важкість у ногах, ці поверхневі вени стають все більше і більше, вони розширюються. Потім наступним симптомом з'являється зуд, судоми, особливо в нічний час. Людина не може ночі спокійно спати, тому що виникають судоми, а це суттєво знижує якість життя хворого, тому що це можна хворий на варикозну хворобу. В наступному, подальшому, варикозна хвороба призводить до того, що розвивається вже трофічна. Спочатку це фіброцелюліт, гіперкератоз. Може, ви бачили, я думаю, що і наші глядачі, вони теж бачили, якщо на нижніх кінцівках відмічаються плями гіперпігментації, такі коричневі плями, це вже є ті трофічні розлади, які є наслідком розвитку варикозної хвороби. По великому рахунку, наявність трофічних розладів – це вже третя стадія хронічної венозної недостатності. По великому рахунку, це вже схильність до інвалідізації. А люди досить часто не звертають на це увагу. Вони просто думають, ну, потемніла шкіра, нічого страшного. Насправді це досить страшно, тому що вилікувати і вернути, зробити зворотній відлік цих процесів вже майже неможливо. Ну і останній, скажімо так, стадія розвитку варикозної хвороби – це вже наявність великих трофічних виразок, надзвичайно великих циркулярних. Вони не то що погіршують якість життя, вони просто не дають людині нормально жити. От до чого може привести невчасна реакція людини на наявність у неї варикозної хвороби.
А оці от такі сіточки, зірочки, як ви їх назвали, як вони правильно називаються?
Ретикулярний варикоз вони називаються.
Угу. Тобто це самий перший так, дзвіночок, побачивши який, треба йти до лікаря. Ну, тому що кажуть, що та нічого, там, це нормально, там можеш позасмагати і все буде добре. Воно косметично, воно буде все гаразд. Тобто це не можна слухати таких порад, правда? Треба йти до лікаря з ними.
Ну, по-перше, порад сусідки і порад тітки на базарі взагалі ніколи слухати не можна, тому що вони, як правило, не є професійними лікарями.
Угу.
У нас лікувати можуть всі. Ну, а насправді, на жаль, це не так.
Угу.
Ретикулярний варикоз, да, це дійсно є перший прояв варикозної хвороби. І треба зразу реагувати, зразу звертатися до лікаря. Засмага не зніметь цей косметичний дефект. Навпаки, вона тільки збільшить його, тому що після того, як засмага, кількість цих сіточок суттєво збільшиться. А забрати їх досить нескладно. Існують методи, певні неоперативні методи лікування, сучасні, які дозволяють забрати цей косметичний дефект і не дозволити в подальшому розвиватися цьому варикозу.
Угу.
Хоча це знов-таки не гарантія. Якщо у людини є схильність до розвитку варикозної хвороби, то ця хвороба буде розвиватися.
Угу. Угу.
Її треба тоді призупиняти більш радикальними методами.
А можна сказати так, от, наприклад, поглянь на ноги, наприклад, матері, і ти зрозумієш, що в тебе може, ну, от таке саме буде. Ну, знаєте, так?
Більшою мірою, можливо, да, ми говорили на початку нашої з вами розмови, що варикоз – це хвороба генетично детермінована.
Угу. Угу. Угу.
Да, можна сказати, що якщо у матері є варикозна хвороба, то, як правило, у також будуть. Але у жінок це більш виражено, у чоловіків ні. З одної простої причини. Жінки вагітніють, жінки народжують.
Угу.
Вагітність і пологи є суттєвим моментом ризику, суттєвим фактором, який сприяє розвитку варикозної хвороби.
А ходіння на підборах теж?
Надзвичайно, надзвичайно суттєво впливає на розвиток варикозної хвороби. Знов-таки, вернемося, ми з вами говорили про жінок за кордоном, вони не ходять на високих. Краса в здоров'ї, а не в високих підборах.
Так.
Довжина ніг може бути, в принципі, достатньою. І сам наявність підборів, якщо людина постійно ходить кожен день на роботу на високих підборах, значно наражає себе на небезпеку захворіти варикозною хворобою.
Угу. Як попередити цю хворобу? Чи можливо взагалі її попередити?
Можливо попередити, але перш за все, якщо ви бачите перші прояви варикозної хвороби, в принципі, як і будь-якої хвороби, це стосується всіх хвороб, краще зразу звернутися до лікаря і отримати професійну кваліфіковану пораду.
Угу.
Якщо варикозна хвороба на перших ранніх стадіях, то можливі методи профілактики – це просто фізичні вправи, відмова від довгого стояння, певні фізичні, коли от ви стоїте або сидите в офісі, працюєте, є певний перелік фізичних вправ, які зроблять менший ризик розвитку у вас варикозної хвороби. В більш пізніх стадіях можливі методи еластичної компресії, існують спеціальні еластичні чулки або колготи, які досить гарні, вони нормально лягають на ножку і досить непогано виглядають і сприяють запопередженню варикозної хвороби.
Угу.
Також є методи консервативної терапії. Якщо це все не допомагає, а такі ситуації бувають, що би ми не робили, варикозна хвороба розвивається. Такі бувають ситуації, на жаль, досить часто. Тоді наступними методами лікування це вже є оперативні методи лікування хвороби.
Угу. Я, до речі, хочу зараз поговорити про лікування з вами. Які зараз є методи лікування, скільки їх є, ну, ми частково тільки що вже поговорили, і, можливо, є якісь нові сучасні методи, так, про які ви нам розкажете зараз.
Угу. Звісно, наука не стоїть на місці, вона розвивається, ну і зрозуміло, що лікування варикозної хвороби, воно також розвивається. Давайте почнемо спочатку, почнемо з самого простого ретикулярного варикозу. Ми говорили з вами, що є метод лікування не оперативний, не складний. Він називається склеротерапія. В ці зірочки вводиться відповідна речовина, яка склерозує ці зірочки, сіточку. І косметично ми досягаємо таким чином досить високого косметичного ефекту. Ця речовина не шкодить організму, вона не має загальної токсичної дії, вона має саме місцеву дію, вплив на ці зірочки. Досить широко використовується у всьому світі цей метод. Наступний метод – це консервативна терапія. Використовується велика кількість препаратів. На сьогоднішній день розроблено фармацевтичними компаніями різні, абсолютно різні препарати, венотоніки. Але вони діють в досить обмежених методах, досить рідко вони використовуються лікарями. Поясню чому. Люди досить часто, от варикозна хвороба, вони десь почули, є венотонік, різний, не будемо зараз говорити який, є венотонік.
Так.
Вони прийшли, взяли в аптеці, дайте мені, будь ласка, то. Аптекар дуже швидко продав, бо ж треба продати.
Звісно.
Да. І людина починає приймати. Воно не буде діяти, ви просто будете витрачати гроші. Ці препарати використовуються для підтримки, для профілактики вже після виконання лікування якогось, а не замість лікування. Тобто для доповнення загальної терапії варикозної хвороби, загального лікування варикозної хвороби. Ну і, на жаль, самим ефективним і самим патогенетичним методом лікування варикозної хвороби це є видалення цих варикозних вен. Ми з вами на початку нашої з вами розмови говорили, що тільки 5% крові відтікає по поверхневим венам. І зрозуміло, якщо ми ушкоджені вени, то взагалі гемодинаміка в нозі, тобто ток крові в нозі, відтік венозної крові, він не буде ушкоджений. Ножка не буде страждати від того, що ми забрали ці ушкоджені, погані, хворі варикозні вени. Раніше існували методи, звичайні методи, резекційні методи видалення варикозних вен, тобто через розрізи за допомогою різних підходів видалялися венки, лишалися великі.
Так.
На жаль, Виникало іноді після того, як дивишся, як коли виконана така операція, думаєш, а що було гарніше, а що було правильніше, чи той варикоз, який був не такий вже і великий, чи зараз тепер оці рубці, які на півноги, і вони досить-досить грубі.
Угу.
По-перше, на сьогоднішній день, навіть якщо і робляться резекційні методи варикозної хвороби, то сучасні технології дозволили суттєво зменшити ці розрізи. Вони стали косметичними, використовується косметичний матеріал для зашивання шкіри, і їх, цих розрізів, майже не видно. Тому це перший якби момент. Саме останні розробки, наукові розробки в лікуванні, хірургічному лікуванні варикозної хвороби – це лікування за допомогою лазерних технологій і лікування за допомогою радіочастотної абляції. Постараюся пояснити, щоб зрозуміли ви і зрозуміли наші глядачі, що це таке. Варикозні вени, куди можна провести або лазерний проводник, або проводник радіочастотного аблятора, вони проводяться через прокол під контролем УЗІ. Проводиться цей проводничок і заводиться в венку. І потім ця венка зсередини, вона обпалюється або за допомогою радіочастотного опромінення, або за допомогою лазерного опромінення. Зрозуміло, іде відповідна підготовка цієї ноги, відповідна підготовка цієї вени. Це може виконуватись навіть під місцевою анестезією. І ця варикозно розширена хвора венка, по якій відбувається порушений поганий кровотік, грубо кажучи, вона спалюється. Це відбувається просто через. Якщо є такі венки, які не можна забрати за допомогою лазерного проміння, вони забираються через дуже-дуже малі проколи, які потім навіть не потребують зашивання. Перше, ці оперативні втручання виконуються на сьогоднішній день під місцевою анестезією. Тобто не потрібен наркоз, не потрібні ті ліки, які йдуть після наркозу, після оперативного лікування. Це малоінвазивні методи лікування.
Угу.
По-друге, жодна ранка на нозі, її просто не існує. Є просто проколи, які навіть і не треба зашивати. Навіть ниточки не використовуються, здавалося би, операція.
Угу.
Треба щось розрізати і треба щось зашити після того.
Зашити, так.
Ні. Сьогоднішні технології дозволяють різати при варикозній хворобі і, відповідно, нічого не зашивати. Ефект суттєво вражає. Він просто, ну, дійсно, ті люди, які пройшли через ці методики, вони здивовані, тому що як? Я прийшов, операція там 2-3 години відбулася, я розвернувся, пішов додому і все. І ніяких розрізів, нічого немає. Тобто отакі на сьогоднішній день існують методи, зрозуміло, що вони досить технологічно складні, вони потребують певного обладнання, вони потребують певних навичок, досить непростих. Але для пацієнта це важливо, це досить важливо.
Так.
Вони набагато легше переносяться, вони набагато раніше дозволяють людині прийти, стати в строй, працювати. Тобто майже немає лікарняного, немає того поняття операція, велика операція, яку ми звикли знати з приводу варикозної хвороби.
Угу.
І такі операції проводяться у нас, так, в лікарні обласній?
Да. Ми розпочали, у нас нещодавно майстер-класи, ми навчалися, їздили в інші місця, ми запрошували до себе колег з Києва, з Харкова, які започаткували десь 3-4 роки назад в Україні, розпочали робити такі методи лікування.
Угу. Угу.
За кордоном трошки раніше, у них є більше досвіду, і ми їздили, спілкуючись з нашими колегами за кордоном, ми дізналися про ці методи, навчалися, їздили теж на закордонні майстер-класи. Тепер ми ці технології можемо і будемо використовуємо у нас в Чернівцях.
І у пацієнтів є вибір, яким методом їм лікувати, чи вже тільки новітніми?
У пацієнта завжди є вибір. У пацієнта є вибір від того, взагалі лікуватися чи не лікуватися. Ну, я думаю, неправильний вибір насправді лікуватися, якщо є патологія.
Ну, звісно.
І вибір методу, звісно, завжди лишається за пацієнтом. Лікар пояснює переваги одного, недоліки кожного методу лікування і лишає вибір за пацієнтом.
Угу.
Який метод лікування, таким він і лікується.
Зараз поговорити про наслідки. Якщо все-таки люди, ну, бо є багато людей, які ігнорують цю хворобу, щоб ви зараз так, ну, разом ми з вами достукались до людей, так, щоб вони зрозуміли, до чого може призвести ігнорування цієї хвороби, які наслідки варикозу. Так. Настрахайте людей. <laughs>
Знаєте, для того, щоб не страхати людей, треба <clears throat> постаратися так коротенько пояснити, що ж відбувається при варикозній хворобі.
Угу.
Тому що інакше не зрозуміло, чому вона така небезпечна.
Так.
Почнемо з самого початку знов. Варикозна хвороба. Тиск в системі поверхневих вен надзвичайно високий. Водички, тиск крові. Кров містить формені елементи, еритроцити, лейкоцити, білки, тобто кров містить все те, що вона містить.
Угу.
І ці компоненти крові, білки, вони мають постійно рухатись. В судинках кров не стоїть. При варикозній хворобі вона стоїть, тому що там надзвичайно високий тиск, і цей тиск не дозволяє крові підніматися наверх. От то, що вона стоїть в цих варикозних венах, відбувається застій, тобто відбуваються моменти хронічної венозної недостатності, призводить до того, що еритроцити, лейкоцити, білки, всі компоненти крові починають виходити з судини в тканини навколишні. Їх там бути не повинно. В організмі все влаштовано таким чином.
Угу.
Воно все має бути розташовано саме там, де воно є. Як тільки воно вийшло в навколишні тканини, воно починає розпадатися. Відбуваються, утворюються продукти гніїння.
Угу.
Утворюються токсини в навколишніх тканинах. Як тільки ці токсини з'явилися в навколишніх тканинах навколо вени, а це гомілка, стегно, як правило, це гомілка, навколо цієї варикозної вени, шкіра починає отруюватись, грубо кажучи.
Так.
Вона починає темніти, з'являються ці моменти гіперпігментації. На фоні цих моментів ми не пролікували, ми чекаємо знов, ми думаємо, що ми самі розумні, ми продовжуємо ходити з цим варикозом.
Угу.
Токсини продовжують утворюватись, і вже п'ятна гіперпігментації перетворюються у виразку, трофічну виразку. Шкіра не витримує, вона знов-таки розпадається, ця шкіра. Це знов ми не лікуємо ніяким чином, ми знов думаємо, що може щось прикладаємо, якусь мазь, сусідка сказала, продовжуємо.
Угу.
Виразка стає все більше і більше. І от ця виразка вже охоплює повністю всю гомілку, вона циркулярна. Аж тоді ми приходимо до лікаря і кажемо, будь ласка, щось робіть. А що вже тут зробиш? Тут же зробити щось дуже-дуже складно. Це один момент досить важливий. І другий момент, ми про нього ще не говорили, ми зобов'язані про нього поговорити. Той застій крові, який відбувається в венах, він призводить до того, що кров згортається і утворюються тромби. Розвивається таке ускладнення, як гострий тромбофлебіт варикозно розширених вен.
Угу.
Він небезпечний. Одним своїм простим словом, воно просте, насправді воно досить страшне. Тела, тромбоемболія легеневої артерії. Це раптова смерть. Це смерть протягом 3-5 хвилин. І врятувати від масивної тромбоемболії, на жаль, неможливо. Дуже рідкі випадки в історії людства, коли врятували від масивної тромбоемболії. Тому от такі два небезпечних, одне ускладнення небезпечне для здоров'я, друге ускладнення небезпечне для життя, тромбофлебіт для життя, виразки для здоров'я.
Угу.
Оці ускладнення варикозної хвороби, вони і є тими самими страшними наслідками, які виникають в результаті того, що ми не лікуємо варикозну хворобу, ми не звертаємося до лікаря, ми не робимо те, що ми повинні зробити.
Тобто людина роками може ходити, наскільки я зрозуміла, та, от з цією хворобою, і потім...
Звісно,
А оці от такі от гульки, оці от такі от
ущільнені.
ущільнення, так. А це от кров чи що це таке? Що це таке в ногах людей? Ну, чому воно...
Це варикозно розширені вени. Це от той тиск, який виник, ця венка розширюється настільки, що вона, якщо вона має в нормі форму, ну, трубочки, грубо кажучи, судинки, як всі судинки мають форму трубочки, то тут вона може мати форму мішка, форму там веретена, різні форми вона може приймати.
Це от вени? Жах. Угу.
Але оці вузли, вони і випинають через шкіру, ми їх саме і бачимо. І вони, як правило, тромбуються. Саме в цих місцях відбувається вихід цих формених елементів крові під шкіру і утворюються трофічні розлади.
А який курс лікування взагалі? Ну, ви ж сказали щойно, що там кілька годин і потім на наступний день, та? Чи в той же день людина може йти додому?
Якщо ми говоримо про сучасні малоінвазивні методи лікування, то в той же день.
Угу. А так, то...
А так, то по-різному. Ви розумієте, треба дивитися на конкретну ситуацію.
Угу.
Якщо прийшла молоденька дівчинка, 18 років, 20, з ретикулярним варикозом, то який там може бути курс лікування? Там склеротерапія, яка займає по великому рахунку там 20-30 хвилин, і вона йде далі. А якщо це приходить жінка після декількох пологів з суттєвим варикозом, з суттєвими трофічними розладами, в яких навіть просто використати ці малоінвазивні методи лікування в чистому вигляді неможливо, треба комбінувати з іншими методами, то, зрозуміло, цей курс лікування буде затягуватись.
Угу. І ще ми десь трошечки зачепили тему. Я б хотіла все-таки, щоб ви порадили людям, які, ну, зараз всі дуже розумні, бо зараз інтернет є, і лікуються всі за допомогою інтернету, порад сусідок і все таке. До чого це може призвести і що ви думаєте з цього приводу? Самолікування і народні методи.
Я завжди був досить <clears throat> таким серйозним негативістом в плані самолікування.
Угу.
Не можна цього робити ні в якому разі. Тому, по-перше, треба поставити правильний діагноз. Для того, щоб призначити лікування, треба поставити правильний діагноз. Поставити правильний діагноз може тільки спеціаліст.
Угу.
Прояв варикозної хвороби, сама варикозна хвороба може бути не окремо, вона може бути наслідком чогось більш серйозного. Вона може бути проявом оклюзії в глибокій системі вен, яка може виникати внаслідок якоїсь онкологічної хвороби. Тобто розглядати взагалі якусь хворобу окремо і казати, от в мене ця хвороба, я лікую її так, тому що в інтернеті так вона лікується. Це абсолютно неправильно.
Угу.
Вона може бути проявом іншої хвороби, вона може розвиватися в комплексі з іншими захворюваннями. Вона часто розвивається в комплексі з лімфостазом, а це зовсім інша ситуація. Там інші підходи, там інші методи лікування. Тому займатися самолікуванням в принципі це неправильно. На жаль, ситуація наша в країні на сьогоднішній день призвела до того, що люди досить часто стараються вилікуватись самі, вони чекають до останнього. Ну, хочу, щоб розуміли хворі, ті люди, які страждають на різні хвороби, це не говориться тільки про варикозну хворобу, не запускайте.
Угу.
Чим раніше ви прийдете, тим легше вам пройде лікування, тим простіше ви вилікуєтесь від цього лікування. Якщо ви запустите будь-яку хворобу, це не говориться тільки про варикозну, не тільки про хвороби судинної системи захворювання, наступному буде легше вилікуватись, якщо ви раніше прийдете до лікаря.
І останнє запитання, чи побільшало зараз пацієнтів з варикозом? Якщо так, то як ви думаєте, з чим це пов'язано?
Ви знаєте, я би не сказав, що кількість пацієнтів з варикозом побільшала. На жаль, люди зараз все рідше звертаються до лікаря по тим причинам, які ми з вами тільки що оговорювали.
Угу.
Кількість варикозів лишається на тому самому рівні, яка і є в принципі. На жаль, занедбаних форм варикозу у нас в нашій країні, в нашому місті, в нашій області, на жаль, дуже-дуже багато. Якщо ви їдете десь за кордон, їдете десь дивитесь на пляжі, ви бачите жінку з варикозною хворобою, явними проявами, повірте, це жінка приїхала з країн бувшого Радянського Союзу. Це 100%. Люди цивілізовані не дозволяють собі так знущатися над своїм власним здоров'ям. Нічого дорожчого, ніж здоров'я, у кожної людини немає. Тому не збільшило кількість варикозів.
збільшило кількість форм, на жаль, які складно піддаються лікуванню.
Я вам дуже дякую. Бесіда була дуже цікавою. Я сподіваюся, що корисною і для глядачів, але півгодини дуже швидко минуло, і я змушена казати до побачення вам і до побачення нашим телеглядачам.
Дякую.
Я нагадую, що це була програма «Рецепти здоров'я». Ми зустрінемося з вами о 18:30. Дякую, що були з нами. Будьте здорові. До побачення.